Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Ну, що вам сказати? Колись я читав дуже багато літератури про те, що треба виходити з зони комфорту, про те, що треба створювати собі якісь такі умови, де ти можеш випробувати, випробувати себе, але ну, так, як воно відбуває, відбувається у нас в реальному житті, коли на дорогах у власній країні ти не знаєш, хто ти, що ти і хто тебе може зупинити, і просто без ніяких підстав. Ну, тут, тут якесь таке середньовіччя, яке, ну, досить, досить дивно. Я вже не думав, як людина, яка народилася в Радянському Союзі, яка бачила і те, і це, і я думав, що ну вже ніби все вже можна було побачити, але, ви знаєте, минулий рік, здавалося, двадцять другий, я не про двадцять третій, який завершиться через пару днів, а двадцять другий, коли на голову падали бомби, там не було електроенергії, і ми не знали, як жити, але, ну, в принципі, ми розуміли, що щось ми розуміли, що є якісь правила, якісь там чужі, свої, щось, щось таке. На, на сьогодні, ну, якось воно все так дивно змішалося, що ніхто не може зрозуміти, чи є правила, чи є закони, чи є, чи є щось на те, що ти можеш спиратися як людина у своїх там життєвих поглядах. І, ну, в принципі, що я можу сказати? Якщо є Бог, то, ну, мабуть, саме час йому проявити себе, якось так можна сказати. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.